З кожним днем, з кожним місяцем, з кожним роком брендів, що розвивають перукарську та барбер-індустрію, стає все більше. І все більше стає саме нових брендів. Старі бренди стараються розвиватись, триматися на плаву, а нові з'являються та створюють конкуренцію. Сьогодні я про один із таких брендів вам розповім. Це бренд, який маловідомий, якщо чесно кажучи, його майже ніхто не знає в Україні, але в Штатах це є основний конкурент для StyleCraft. Сьогодні ми поговоримо про Klipaz. Я вже затестував цю машинку, я нею попрацював певний час. Мені є що вам сказати, а ви мене послухаєте і вирішите, чи треба воно тобі. Klipaz – це американський бренд машинок, це новий бренд, він створений не так давно, десь, можливо, рік, можливо, трошечки більше. Це запатентована історія, яка виробляє дизайни в США, а самі машинки виробляються в Китаї. Нічого тут страшного немає, так зараз робить багато хто на великий обширний ринок. На жаль, Klipaz на сьогоднішній день націлена на те, щоб популяризувати свої інструменти в Штатах. І на Європу поки що нічого активно не робиться. Давайте перейдемо до самої машинки, і першу традиційно ми поговоримо з упакування. Упаковка тут досить стандартна, коробка виглядає досить просто, хоча вона габаритно і більша, ніж всі коробки машинок, які мені приходили. Вона трохи схожа на коробку з під взуття, але ну нічого страшного, це нормально. Коли ми відкриваємо коробку, ми бачимо тільки машинку, і під машинкою у нас лежить все інше. А все інше це досить просто. Це у нас зарядка, зарядна станція і стандартний набір для того, щоб її чистити та змащувати. Нічого такого, в принципі, все досить стандартно. Також в комплекті є набір ось такий насадок, і він іде одразу з такою підставочкою, що саме по собі прикольно, але давайте на насадках ми зараз трошечки зупинимось. Насадки у Klipaz дуже спірні. По-перше, вони виконані дуже схоже на ті, які є зараз в Гами або в StyleCraft. Тобто вони є на двох магнітах. Я скажу одразу, ці магніти набагато сильніші, ніж у Гами і StyleCraft. У мене було пару раз такого, коли я клав їх біля ножиць, то я прям з ножицями чуть не кинув ножиці на підлогу, слава Богу, все обійшлося, але якщо ви будете ними користуватись, то дуже обережно кладіть їх на стіл, не кладіть поряд з іншими металевими предметами. Ось, кріпляться вони досить Гарно, питань до цього немає. Сидять на машинці добре. Одне є питання до самого матеріалу. Пластик, він не є супердешевий, але він є трохи слизький та дуже твердий. Що в свою чергу це не дуже добре для малих насадок по типу три міліметри та півтора міліметри. Чому? Тому що тверда насадка півтора міліметри вже через чотири-п'ять місяців перетвориться в насадку без одного, двох, трьох, чотирьох зубців. Все залежить від того, з якою інтенсивністю ви працюєте. Тому насадки тут непогані, але і не вау. Єдиний мінус для мене — це те, що вони тверді і слизькі. На відміну від тих же насадок, які є в гами, в гами, якщо ви пам'ятаєте, вони є такі пластикові, прорезинені, вони класно еластично лягають на шкіру і не ламаються. Мені вони більше подобаються. Ці я ще ну, довго не користуюсь цією машинкою, але я впевнений, що через чотири-п'ять місяців зубці будуть з насадок вилітати. Стосовно зарядної станції та док-станції для машинки. Док-станція тут не є обов'язкова, ви можете за бажанням її ставити на стіл і ставити на док-станцію або не ставити. Тут є рішення за вами. Стосовно зарядки, тут дуже цікаво. Ця машинка заряджається тільки від ю ес бі сі. І іншого розйомчика тут у неї немає. І це дуже круто. Я вже в минулому відео казав, що можливість заряджати машинки від ю ес бі сі – це класне та дуже сучасне рішення. Я хочу, щоб в подальшому всі машинки перейшли саме на такий спосіб зарядки. Далі традиційно переходимо до корпусу. Корпус у нас є дуже великий і металевий. Якщо ми говоримо про візуальну складову, то Klipaz мені схожий максимально на Moser Primat. Це такий брутальний стиль корпусу, сірий. І у цієї машинки є дві варіації. Сіра – це з фейд-ножем, яка у мене в руці, і є ще чорна, на чорній машинці тейпер-ніж. Це дві варіації машинки, по характеристикам, окрім ножа, вони однакові. Стосовно далі дизайну. За рахунок того, що вона металева, вона дуже важка. Якщо чесно, це одна із найважчих машинок, яку я тримав. Я вже забув, нагадало мені часи, коли були популярні Andis Master та Andis Fade Master. Бо вага цієї машинки чотириста шістдесят грамів. Це, вибачте, пів кіло. Працювати цим, якщо чесно, не дуже комфортно, особливо якщо ви її берете після чогось легкого. На контрасті відчувається не дуже. Сам по собі корпус, він якісний. Мені подобається збірка, мені подобається якість взагалі всієї машинки. Хоч візуально вона виглядає, ну, якось скудненько, як на мене, нічого такого цікавого, але коли ви берете її в руку, ви розумієте, що матеріали дуже якісні і грошей на неї не пошкодували. Знизу у нас є ось такий гріб нижній, за який ви тримаєтесь. І тут також цікаво. Чому? Тому що він оздоблений ось такою текстурою, ви можете її побачити. Вона дуже шершава і дуже класно рука тримається на машинці.
Не ковзає, дуже круто і зручно її тримати. Якщо ви подивитесь на форму, то ця машинка трошечки завалюється вниз. Це було спочатку для мене не дуже окей, але коли я почав вичищати фейди, я зрозумів, що для таких технік, як C-Motion, Up and Down, ось саме такий дизайн, він дуже крутий. Машинка, як то по інерції, сама повертається і допомагає тобі зводити всі ці лінії. І це невід'ємний плюс. Далі по дизайну у нас є левер. Левер, я хочу сказати, він тут також якісний, але візуально мені не дуже. Він виглядає як якась олдскульна педаль. Натискається все чітко, звук класний, відчувається якісно, але просто візуально він, по-перше, він дуже широкий. Ви можете побачити, наскільки він випирає від самої машинки і наскільки він широкий сам по собі. Тобто на роботу це ніяк не впливає, просто якось естетично мені особисто не подобається. Якщо вам подобається, будь ласка, напишіть в коментарі, можливо, я просто ну, нічого не розуміюсь на цьому. Також у нас тут є кнопка увімкнення, яка знаходиться збоку. І тут у нас є два режими. Швиденький і дуже швидкий. На швиденькому машинка працює вісім тисяч триста обертів, на супершвидкому десять тисяч обертів. До цього я повернусь трошечки пізніше, хочеться сказати дещо про кнопку. Кнопка, напевно, із цього усього тут є сама неякісна. По-перше, вона зроблена із дешевшого матеріалу, що відчувається. По-друге, вона не кріпиться дуже плотно до машинки і вона трошечки підгулює. І коли машинка вмикається, то через вібрацію вона часто дрібіжить, і ви відчуваєте цей не суперприємний звук, і це мене дратує. А дратує чому? Тому що сама по собі машинка дуже тиха, вона тихіша за джі ар ел будь-яку. Тобто я можу реально сміливо це, про це сказати, але це сама тиха машинка, яку я використовував. Ви просто послухайте. Це реально дуже тихо, але коли ми вмикаємо з кнопкою, відчувається, да, оцей от. Чуєте, так, як вона дрібіжить через вібрацію? Це, якщо чесно, дуже дивне рішення з цією кнопкою. Якщо б її замінити, зробити її трошки інакше, було б набагато краще. Хочу подякувати нашим партнерам, партнерам цього відео і нашого каналу, це SPL Group. SPL Group ю ей – це ті люди, які дають мені можливість розказувати вам про різні інструменти, доносити до вас інформацію і не бояться, що я про них скажу щось погане. SPL Group, я вас дуже сильно обіймаю, і кому цікава інформація, всі контакти та посилання я залишаю в описі під відео.
Стосовно батареї. Батарея тут дуже приземлена, ця машинка безперервно може працювати три години, і це абсолютно окей. Чому? Тому що повна зарядка потребує всього лише п'ятдесят хвилин. І це дійсно правда. Я коли працював, мені, в принципі, її вистачає на весь робочий день. І враховуючи те, що я не роблю навіть основну задачу, я роблю переважно там фейди зчищаю тощо, але її вистачило на весь робочий день без приколів. І за годинку вона повністю зарядилась. Стосовно зарядки, вона заряджається дев'ять вольт і один ампер. І я не рекомендую використовувати щось інше. Чому? Тому що будь-яка машинка для стрижки, вона така вибаглива в цьому плані. Якщо ви будете збільшувати ампераж, ви можете пошкодити і батарею, і все, що є всередині, і вона вже не буде працювати так, як працювала. Тому я рекомендую використовувати тільки оригінальні зарядки або неоригінальні, якщо у вас по характеристикам ці зарядки не відходять від оригіналу. Тепер поговоримо про потужність. Потужність у нас тут вісім триста – це перша швидкість, та десять тисяч обертів за хвилину – друга. Це вже, як ви бачите, перетворилось в якусь стандартну історію з двома швидкостями і вже, в принципі, окей. Що я можу сказати? На відміну від того, що це дуже потужна машинка і кількість швидкостей за хвилину досить велика, я би сказав, навіть більше, ніж у конкурентів, тут є певні но. Перше, вона дуже фігово знімає масу волосся. Так, це правда. Я коли знімаю нею масу волосся, вона пропускає певні рядки між лезом і не хоче їх добирати. Тобто, щоб добрати масу волосся так само якісно, як це роблю я іншими машинками, цією мені доводиться робити більше повторень, ніж іншими. А це певний мінус. Плюс вона дуже класно зачищає переходи. Ця машинка дає якийсь, знаєте, такий непередаваємий experience. Чому? Тому що я не можу навіть її ні з чим порівняти. Ви коли нею працюєте, ви свідомо розумієте, що це щось об'єктивно нове. І вібрація, і зріз, і все інше – це об'єктивно нове. Я навіть коли з клієнтами спілкувався, навіть клієнти говорили, що ця машинка від іншого всього відрізняється. Мені подобається, як вона робить фейди, але, на жаль, в моєму випадку для них вона тільки і створена. Тобто я не можу сказати, що це, що я би цю штуку взяв як основну машинку і робив би нею все. Я нею тільки зачищав переходи, хоча я пробував робити нею все. Також це стосується борід. Ця машинка абсолютно не підходить для стрижки бороди. Якщо вона в масі волосся на голові потикається і пропускає рядки, то бороду навіть не пробуйте. Мені дуже не сподобалось, я просто спробував зняти масу на бороді, <laughs> і мені абсолютно не сподобалося, як вона спрацювала. Я одразу її поклав, взяв те, чим я користуюсь завжди, і допрацював ту бороду. Мені не подобається. Стосовно фейдів – так, стосовно всього іншого, на жаль, ні.
Ножовий блок. Ножовий блок тут якісний. Візуально він мені схожий на те, який стоїть в Babyliss Low Pro еф ікс. Він сам по собі зроблений із карбону, із того ж матеріалу, який зроблений ножовий блок із тримера Wahl Hi-Vis, про який я в минулому ролику говорив. Якщо не дивились, то подивіться. Це ді ел сі метал, карбоновий ніж, якщо простіше говорити. Він гострий, він зрізає класно, але, як я вже і казав, масу волосся він не сильно любить. Сам по собі ніж він якісний, до нього у мене претензій немає. Плюс він не нагрівається. То коли ви довго ним працюєте, він залишається досить холодний довгий час, і це абсолютно супер. Висновок. Який висновок я хочу зробити? Klipaz насправді є досить якісною машинкою, і я впевнений, що поціновувачі на таке знайдуться. Але проблема в тому, що поціновувачі – це не є рухова частина ринку. І, на жаль, в Україні я слабо вірю, що ця машинка стане популярна і стане бестселером. Тут є декілька складових, які я перечислив вже вище. Перша складова основна – це вага, вона важить багато, нею довго працювати не дуже комфортно. Друга складова – це те, що вона масу волосся не знімає. І цей факт говорить про те, що ця машинка більше підходить як додатково. І третій факт – це ціна. Ціна на цю машинку, вибачте, двісті тридцять доларів. І платити двісті тридцять доларів за додаткову машинку для фейду я впевнений на дев'яносто відсотків, бо я на сто ніколи не впевнений, що більшість не стане. Взагалом я скажу, що це прикольний девайс, як я і сказав, що свого клієнта він знайде, але, на жаль, я слабо вірю в те, що ця історія в Україні стане мега популярною. Тому Klipaz – непогана машинка, мені сподобалось з тобою працювати, але, вибач, ти дуже важкий. Ну і також, закінчуючи це відео, хочу сказати, що гарні стрижки роблять не інструменти, а майстри.